Друзі, привіт! Ну що, вже вдруге ми їдемо на нашу дачу. Зі мною їдуть помічники. Не знаю, чи видно вам їх чи ні. Будемо сьогодні намагатися все-таки відкрити ті замки, які ми не змогли відкрити перший раз. Я маю надію, що ми їх зможемо відкрити, ну або просто зрізати, ми беремо з собою болгарочку. Що ще можу сказати? Сьогодні буде мій перший візит управління цього садового товариства. Я з ними познайомлюсь, дізнаюся, як в них там взагалі що відбувається, які правила. Ну і будемо працювати. Ось ми і приїхали, друзі, на нашу дачу. Ось так вже відкривається краєвид. Ось як ми розчистили на минулих вихідних. І от таку купу дерев наскладали. Тут же вон сидять мої помічники. Привіт, помічники! Так. Я думаю, всім цікаво, що ж там всередині. Окрім прекрасних кущів. Ох, це я вже знайшла отакий алюмінієвий тазик. Що це я його емалірованим? Винесла отакий столик. Щоб ви розуміли, пилюка на ньому, ну, дійсно, мабуть, з часів Чорнобильської катастрофи. Так, ну, підлога тут відсутня. Тому що попередні власники, вони хотіли тут зробити мінус перший поверх, і це мав бути, ну, такий типу погріб чи підвал. Так, наскільки це безпечно? Ну, ніби так. Що це таке? Якась лампадка. Лампа керосинка. Якісь железяки. Чемодан старючий. Стільчик. Так. Значить, план будиночку такий, що тут перша кімната, тут друга. Ой, точніше, це перша кімната. Ну, правильно, так. Друга і третя. Це три кімнати, але ви можете самі придумувати, де що буде. Де кухня, де кімнатка.
Ну, вражена я. Вражена. Це проводка. І є ось дивіться, яка прекрасна грубка. О, пічка. Тут. Ой, вообще клас. О, тато залишив <laughs> з минулого разу. Ну, тут така непогана духовочка, плиточка. Такий гарний нерж. Тут духовка. Я б сказала, сучасна мікроволновка. Ого, мама не може відкрити. Ого, не відкрию. Я сама не ризикую нічого силою відкривати, брати, того що, щоб на мене нічого не посипалося. Тут навіть є якась штукатурка. Така, не дуже, звичайно, ідеальна, але як черновий варіант підійде. Такий цікавий столик тут є і стільчик. Столик круглий. Ну, на жаль, його життя спіткало важке, і він трошечки не альо. А тут що в нас якісь... Це щоб явка та була. Ось ще якийсь намальований тазик, до речі, навіть чистий. Тут що це таке? А, мабуть, це якийсь обігрівач, я так думаю. Але я таких ніколи не бачила. Мені більш на якийсь рупор схоже. Це... Ой, який жах. Це теж эхо совка. Це эхо совка. Тут теж, ну, все в плачевному, звичайно, стані. Вікно. Дуже хочеться його відкрити і додати нам світла. Це що таке? Звонок електричний мелодичний. Господи, Боже мій. Не буду навіть відкривати, бо мені трішки брезгливо. Тут теж предмети гігієни. Це не знаю, що якесь масло. Це настойка календули. Така теж. До речі, не сильно ще й вона давнішня. 11-го року всього лиш навсього. Так, ну тут з підлогою теж такий, звісно, біль. Треба буде все, мабуть, засипати, бетонувати.
Що тут? Ну, хлам-барахло. Теж яке привіт попередній хазяйці. За нього. Давайте. Ого, щоб не вбитися, божечко. Давайте спробуємо прийти в другу кімнату. Тут якась така старезні меблі. О, мама моя. Це подушки від софи, напевне, судячи по вигляду. Це якась невідома деталь. Це якісь металеві частини. Якась опалубка, мені так схоже. Тут бачите, як вони копали. Ой, який караул. Боже, скільки тут роботи. Мама, мама. Так, а що в нас тут? Угу. А тут в нас... Оп! Тут якісь дошки. Це частина, це пічка. Далі ліжка якісь, так? Ну, каркаси. Тут що? Тут теж якийсь мотлох. Просто мотлох. Давайте і тут відкриємо віконечко, щоб тут було нам з вами світло. Тому що я цієї темноти просто не терплю. І тоді нам стане тут морально легше, коли тут з'явиться світло. Дивіться, тепер картинка буде трішки інакшою. Вже є світло. До речі, є на диво унітаз, рукомийник, якісь плитки старезні. І он ще плитки якісь старезні. Ой, навіть ISO 9002. Ха-ха, система якості. Це що тут таке? Ой, боженько, що це таке? Якась подушка, та? О, фу, фу. А це що таке? Це противні. Боже, а це якісь двері, якісь фасади. Боже, що вам сказати?
Я просто відчуваю такий розпач, коли бачу таке, знаєте, занехаращення. Занехаращення, є таке слово? Захаращення, занепад. І вийшло одне слово занехаращення. Ну тут просто я бачу, що не просто собі робився ремонт. Сюди ще завозився всякий хлам, барахло, яке нікому не потрібне. І щоб його десь якось зберігати, люди вирішили його завозити сюди. О, Боже, не вбийся! В цю заброшку, господі. Вибачте, друзі, за звуки, тому що, ну, реально тут можна вбитися. Мені хочеться відкрити ще вікна. Ну, наприклад, ось це. Але я, на жаль, не можу поки уявити, як це зробити. Ну-ка, можна стати? Так. Ну, ось, одне віконечко відкрили. Ура! Ура! Друге, поки я і третє не буду, я вважаю, що цього віконечка достатньо. Вікон тут нема. Це також эхо совка, і це оргстекло. Ну, я так вилажу назад. Це наші перчатки. О, а це якісь штуки, мабуть, які ми штукатурили. Да? Замість правила. Люди можуть і не знати, що є правило. Ну, таке. О, доброго вечора. Точніше, доброго дня. Ще тільки обід. О! Ну, а це якісь, дивіться, якісь уголки. Що це таке, звісно, ніхто не знає. Але метал непоганий. Це єдине, що. Але це все такий, боже, такий хлам. Тут можна в цьому будинку знімати фільми жахів, чесно. Не знаю я, як ми тут збираємось робити ремонт, але я дуже сильно вірю своєму чоловікові, який впевнений, що тут можна своїми руками щось зробити. Навіть з цих відходів життєдіяльності людини. Оце взагалі я не розумію. Ну, оця балка, це, мабуть, якась шпала чи що це, тому що товщина, ну, просто широченна. Це якийсь мішок. Він важкий, щось там є. Ай, друзі, це, звісно, караул. Емоції просто зашкалюють.
Є? О, супер!
Ну, смотри, какой металл классный еще.
Я подивлюсь, да?
Метал класний. Оп. Це наше рішення. Тому що у нас же світла немає. Світло все обрізане. Тому ось таким чином ми вирішили це питання. Він від болгарки нагрівся.
Да, надо как бы.
Треба відкапувати, вирубувати там.
Да. Мама.
Ворота не відкриваються.
О, та, тут.
Друзі, ну починаємо розчищати ці хащі. Ось вже, бачите, тропа в нас така, стежина намальовується. Тут відкрився фундамент. В принципі, непоганий. Ось. Там сусіди, а там ще <laughs> наша ділянка. І тут теж все в хащах. Нову кучу цих гілок ми вже назбирали. Ось головний помічник. Погнали! Ну що, друзі, покажу вам, що у нас вийшло на даний момент. Тут хащі ще залишилось, а тут ось вже вимальовується така діляночка. Навіть подивіться, які іриси. Три штучки. Красота. А оця ділянка вся була заплетена отаким виноградом. Якби ми тут не з'явилися, він би знову все заплів. Це ми вирішили залишити одне деревце, яблуньку. Я, до речі, дуже слабо вірю, що воно відійде. Мені не подобається цей зріз. Ну, але, бачите, вона відновилася. Побачу, що якщо є у мене експерти, садоводи, розкажіть, що з нею робити, щоб її спасти. Одну вишеньку таку залишили. Височенька, але на наступний рік ми її обріжемо. Зараз просто не хочемо різати, тому що вже пізно. Ось така мої помічники. Така панорама. Ну, далі буде. Ну все, кінець робочого дня. Давайте подивимось, чого ми досягли. Наш асистент. Оце така куча просто. Просто гора. Здоровенна гора гілок. І ось же у нас тут ціла доріжка.
Так, а тепер у нас відкривається отака панорама. І навіть видно будиночок, видно дорогу. Ось тут у нас вже сидять наші наукові співробітники, наші помічнички. Там ще джунглі. Асистент теж в шоці. Асистент, ти в шоці? А, я теж. Ось так у нас тут вийшло. Ой, жара. Тут теж ціла отака гора гілок, які ми будемо викликати дробілку та дробити. І ось так у нас вийшло сьогодні попрацювати. Я думаю, що це сьогодні дуже ударний плодотворний день, тому що ми вон запасли вже дров. Це сирі, це сухі. Наукові співробітники вже чекають вечерю. Вони ще не знають, що вона навіть і не починала готуватися, але то таке. Вирішили залишити цю яблуньку, цю яблуньку, ось ту дальню яблуньку. А ці хащі завтра доріжемо і буде вже видна тут доріжка. Ну, для вас це буде секунда, а для нас вже наступний день. Друзі, вже наступний день. Подивіться, я озброїлася болгарочкою. І йдемо все-таки спробуємо зрізати той клятий замок, хоч на якомусь гаражі. Почнемо з найменшого, тому що треба починати по мірі найменшого опору. Так. Ось наше рішення з електрикою я вже вам показувала. Це портативна електрична станція. Іншого виходу немає, тому що тут відсутнє електропостачання на діляночку і... Ого, вже так це? Хороший замок, жалко різати.
Жалко, блядь, хороший пиздец.
Але,
Ключів нема.
ну куди ти так спиною стаєш?
Блін, даже не знаю як.
Ого.
Ще трішки.
Так, ну ми його розпиляли.
Хороший був, но ключів нема.
Хороший був замок. Але щось у мене є підозра, що це теж ми не відкриємо, тому що там теж стоїть журавлік.
А!
Ось. Ось дирочка.
Блін.
О,
Ой, заморока.
це, звісно, десь ми нагрішили. Ну, коротше, не вийде в нас нічого відкрити. Ми трішки засмутилися. Треба шукати варіанти, не знаю. Не знаю, як його відкривати. Це така, знаєте, совкова премудрість. Оскільки ми накидали гілок. Зараз вам покажу, як в нас тут вже все. Ось так ми вичистили. Яка відкривається картинка. Це ми дрова складаємо під заборчик. Здається, я вже вам казала. І от вже це дорога. І отака ціла купа. Горище ціла. Гора дров. Отаке. Ну все, друзі. Їдемо додому. Ось що в нас вийшло. От така краса. Було так, а стало так. Роботи тут ще дуже багато. Ну, але що зробити? Робота на те й робота, щоб її виконувала. І для нас, для українців, немає таких робіт та задач, з якими ми б не впорались. Всім дякую за перегляд. Буду рада, якщо моє відео вам зайшло. І Україні перемоги! Пока-пока!